Ми сьогодні продовжуємо обчислювати за хімічними рівняннями речовини, що містять домішки. І у нас задача обчисліть масову частку домішок у технічному пропанолі, якщо під час згоряння його зразка масою два грами виділився вуглекислий газ об'ємом одна ціла шістдесят вісім сотих літри. Тут немає масової частки, скільки а, тут домішок, але говорять, що є ці домішки. Саме оцей зразок два грами – це технічний пропанол, два грами – це пропанол із домішками. Тут чітко треба визначити, якщо він з домішками, значить по цьому числу не можна вести розрахунки у рівняннях реакцій. Запишемо спочатку дано, звертаємо уваги, увагу на числа. У нас, значить, два грами – це пропанол з домішками, або пропанол технічний, можна і так, і так писати. То маса, грами – це маса, пропанол, згадуємо пропан, це три, це три аш, три помножити на два – шість і додати два – вісім, поки не пишіть. Це три аш вісім, забираємо один гідроген, буде це три аш сім, і додаємо O H групу. Так ми будуємо формулу молекулярну спиртів, насичених одноатомних. Далі, далі, два грами. А, і ще запишіть, що це з домішками, з домішками, домішками або технічне. Якщо ви не розумієте, що таке технічне, десь собі позначайте, що це не чиста речовина, а з домішками, два грами. Виділився вуглекислий газ. Об'єм у нас літри вуглекислого газу одна ціла шістдесят вісім сотих літра. Знову проводимо лінію, більше в нас нічого не дається. Обчисліть масову частку домішок. Масова частка домішок невідома. Невідомо. Тобто це задача навпаки, ніж ми на минулому році розв'язували. У нас давайте спочатку складемо рівняння. Пропанол під, під час згоряння, тобто пропанол горить. Напишемо це три аш сім о аш. Якщо він горить, додати кисень, під час горіння утворюється вуглекислий газ і вода. Обов'язково тут треба урівняти. Три карбони, один карбон, ставлю трієчку. Не забувайте, що тут гідрогени, вони розділені, сім і ще один, вісім.
Тому тут я поставлю чотири, щоб у мене було також вісім гідрогенів. Перераховую оксигени, не забуваємо знову, що вони розділені. І я бачу оцей один оксиген, він непарний. Тут два, три помножить на два, після дорівнює три помножить на два – шість, і ще чотири – десять. Да, да, десять. Нічого не вийде, бо в нас оцей оксиген непарний. Тут парне число, тут непарне. Нам треба подвоювати все і все заново перераховувати. Так, не, не дуже легко він урівнюється. Прибираю я ці коефіцієнти і заново перераховую. Тобто ви десь не вийшло, десь окремо на чорновичку, ще раз заново написали. Якщо не виходить, треба взяти з іншого, з іншої сторіночки заново все розпочати. два помножить на три – шість. Тут треба шість. Тут вісім гідрогенів ми порахували, але двічка робить їх у два рази більше, це значить шістнадцять. Щоб зробити тут шістнадцять, треба вісім поставити, вісім помножить на два буде шістнадцять. Так, тепер далі рахуємо оксигени. Тут два вже є і ось тут два. Тобто ось тут ми нічого змінювати не будемо, бо ми вже і коефіцієнт поставили, тут карбони, гідрогени, просто знаємо, що тут два і ми їх не чіпаємо. Далі. А після дорівнює шість помножить на два – дванадцять, плюс вісім, всього двадцять. двадцять. Треба два додати вісімнадцять, і тоді теж у нас вийде двадцять. Тобто з оцього треба зробити вісімнадцять, поставити дев'яточку. І на всякий випадок ще раз перерахувати, але дивіться уважно ще перевірте, біля кожної речовини у нас вийшло, що такі є коефіцієнти. І обов'язково, навіть якщо парне, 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 один повинен бути непарний, хоча б один. Якщо всі парні, значить щось ми не так зробили. Перевіримо шість карбонів, шість карбонів, шістнадцять, шістнадцять, два плюс вісімнадцять, двадцять, дванадцять плюс вісім, двадцять. Все добре. Тут так, великі коефіцієнти, нічого страшного. Пам'ятаєте, я вам говорила, ну от підкреслюємо відоме, невідоме. <clears throat> Ну, от те, що ми не знаємо, масова частка домішок, те, що в нас відоме, це вуглекислий газ. А ось, наприклад, у нас ми можемо сказати, ще відоме пропанол, спирт, але насправді ні. Він невідомий, він з домішками. А от скільки його чистого, ми не знаємо, тому саме він буде невідомим. Оці два грами, як я вже говорила, ми не можемо використати, просто поки е, пам'ятаємо, що це з домішками.
Зносимо коефіцієнти два, шість. І що виходить, що по суті у нас відомо лише вуглекислий газ, продукт. І дуже часто зверніть увагу, якщо у вас дається продукт реакції, значить вам треба знайти, що було на початку, що було вихідною речовиною. Коли вже утворився продукт, все, тут не може бути в продукті домішок. Він утвори, утворюється чистий. Ось тут на виході ем, речовина була з домішками, ми її знайдемо чисту і потім знайдемо, скільки домішок. <clears throat> Ми внесли коефіцієнти, позначили. Далі пам'ятаємо оці дві формули основні на кількість речовини: маса на молярну масу і об'єм на молярний об'єм. Нас дається об'єм, тому ми використовуємо формулу на об'єм. Обрали формулу на об'єм, пропускаємо тут для пропорції місце і знаходимо об'єм відомого, тобто вуглекислого газу. Показуємо, що ми вибрали формулу на об'єм, але якщо ми вже в дужках поставили вуглекислий газ, то можна підставляти відразу числа, щоб так було коротше. Поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літра, поділених на моль. Літри поділені на літри скорочуються. Так, залишиться тут молі. Виходить таке маленьке число нуль цілих нуль сімдесят п'ять моль. сімдесят п'ять тисячних моль. Так, це у нас вуглекислий газ, тому під вуглекислий газ ми і ставимо це число нуль цілих нуль сімдесят п'ять тисячних моль. А тут ми не знаємо х. І щоб знайти х, тут уже різні коефіцієнти. Те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Якщо ви не пам'ятаєте, дуже часто діти, ну, от важко їм цю пропорцію, то я виписую вам два на х як шість на нуль цілих сімдесят п'ять ой, тисячних. І виходить, що це як математичний приклад, те, що по діагоналі множимо. Оцю діагональ ми не можемо використати, у нас тут х, а ми його шукаємо. Тому що, тому ми використовуємо лише ось цю діагональ. Тобто х дорівнює два помножити на нуль цілих нуль сімдесят п'ять, залишилось число шість, ми на нього ділимо. Так, і розв'язуємо два Поділити на шість, виходить нуль цілих двадцять п'ять тисячних. І я, це х наше, ось, це двадцять п'ять тисячних моль. Моль ми знайшли. Це дуже важливо, ми знайшли молі. Зараз ми можемо тепер знайти масу чистого пропанолу. Маса чистого пропанолу, значить, обираємо формулу на масу. І ось тут відразу я покажу, що мені треба масу знайти. Значить, я відразу тут і перероблю її. шість на два буде три. То щоб знайти масу, тобто шість, щоб знайти шість, треба три помножити на два, або n помножити на молярну масу. Маса нашого пропанолу, це, і зверніть увагу ще яка, який момент. Діти дуже часто в них виникає питання, треба оцю двічку, коефіцієнти не ставте, не треба. Ви їх вже врахували ось в пропорції. Оце такий нюанс. Тобто просто формулу це три аш сім о аш дорівнює. Кількість речовини, це наше х, ми знайшли нуль цілих двадцять п'ять тисячних моль. І помножити. А молярну масу, ну давайте знайдемо за періодичною системою. Це три аш сім о аш. За періодичною системою карбон. Дивимось, карбона відносна атомна маса дванадцять, співпадає з молярною, тобто дванадцять і маленький індекс три, тому дванадцять помножити на три, далі додати гідроген. У гідрогена заокруглюємо один, один помножити на сім, додати оксиген і гідроген без індексів, просто дивимось, додати оксиген це шістнадцять, гідроген один. Ну і виходить дванадцять на три – тридцять шість, додати сім, додати сімнадцять. Буде шістдесят грам поділених на моль. І множимо шістдесят грам поділених на моль. Молі поділені на молі скорочуються, виходить одна ціла п'ять десятих грама. Тобто це дуже, ну, добре, тому що ми говорили, що два грами – це пропанол з домішками, а ось чистий пропанол, зрозуміло, що його повинно бути менше трішечки. Ну, у нас тут вийшло півтора грами. Виходить так, ми можемо знову з вами скласти пропорцію, можемо по формулі Давайте, як робили по пропорції, так і зробимо, що в нас все, ну, це пропанол з домішками, два грами – це сто відсотків, а півтора грами – це х. Ми знайдемо, скільки відсотків займає чиста речовина, і можемо тоді від, від ста відняти чисту речовину і можемо знайти домішки. Або навпаки, от зараз давайте знайдемо масу домішок. Можна і так. Щоб знайти масу домішок, навіть так буде відразу, можливо, краще, домішок, треба від пропанолу з домішками відняти чистий пропанол. Тобто два грама відняти півтора грама, це виходить нуль цілих п'ять десятих грам, це домішки. Тому виходить так, що два грами – це сто відсотків, а п'ять грам – це х відсотків. Ми не знаємо. І знаходимо х, і знову ж та сама пропорція, х дорівнює п'ять. Те, що по діагоналі. Ось ми цю використати можемо діагональ, а цю не можемо, бо у нас х, ми шукаємо його. п'ять грам. І отут важливо зараз одиниці вимірювання. п'ять грам помножити на сто відсотків і поділити на два грами. Грами на грами скорочуються, залишаться відсотки. О, так, значить, значить. Ой, а я думаю, чого так багато виходить? У нас же ж домішки половинка. нуль цілих п'ять десятих, все. Я вже думаю, що щось не так я зробила. нуль цілих п'ять десятих грама. Тобто вся речовина з домішками два грама – це сто відсотків, а ось ця половинка – це х, це домішка. І якщо ми зробимо, помножимо на сто і поділимо на два, ну, тобто ось тут помножити на сто, це кома раз і два, це п'ятдесят відсотків, п'ятдесят на два – це буде двадцять п'ять відсотків. Тут можна і усно зробити. Зараз я хочу ще показати вам за формулою, наприклад, масова частка, ми завжди будемо розраховувати чистої речовини, то взагалі є така формула: масова частка речовини, чистої речовини дорівнює маса речовини на масу речовини з домішками.
З домішками. І виходить, чиста речовина у нас і помножити на сто відсотків. Помножити на сто відсотків. Це другий спосіб. Другий спосіб. Масова частка нашого пропанолу – це три аш сім о аш дорівнює. Це одна ціла п'ять десятих грам поділити на два грами і помножити на сто відсотків. А, якщо ми візьмемо грами, поділимо на грами і півтора поділити на, на два помножити на сто відсотків, це все одно виходить сімдесят п'ять відсотків, і тоді ми з цього вираховуємо масову частку домішок. Домішок. Тобто речовина з домішками сто відсотків, віднімаємо чисту речовину, відняти сімдесят п'ять відсотків, і виходить все одно двадцять п'ять відсотків. Нас запитували саме масова частка домішок, ми її ось тут знайшли по пропорції, але я вам показала іще формулу, як можна застосувати. Ви обираєте собі, як вам краще. Мені, наприклад, ця формула нагадує формулу з розчину. Там, наприклад, масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини на масу розчину. А розчин – це розчинена речовина з водою, якось тут речовина з домішками. Дуже схоже, то якщо ви проведете аналогію, то легше буде її запам'ятати. Обираєте для себе будь-який варіант і такий, такий правильний. Відповідь двадцять п'ять відсотків. Уважно дивіться, що у вас саме домішок масова частка запитувалась, тому у нас і вийшло двадцять п'ять відсотків.